Після чотириматчевої безвиграшної серії в чемпіонаті України в пресі з'явилася інформація про те, що Мірча Луческу подав у відставку з поста головного тренера «Динамо». Хоча існують думки, що насправді румуна звільнили. Мовляв, останньою краплею для цього стала поразка в принциповому поєдинку від донецького «Шахтаря». Президент київського клубу Ігор Суркіс, коментуючи дану відставку, заявив, що він готовий був чекати, доки Мірча побудує нову команду, яка боротиметься за чемпіонство та успішно виступатиме в Єврокубках. Але це було особисте рішення Луческу. Хай там що, а відхід румуна з цієї посади для мене не став несподіванкою, бо назрівав дуже і дуже давно. Мабуть, ще до одного з найгірших сезонів у виконанні білосиніх за останнє десятиліття. Про нього я розповідав на своєму ютуб-каналі раніше. Виконувачем обов'язків наставника киян став Олександр Шовковський, який до цього входив до тренерського штабу Мірчі. Після того «Динамо» здобуло чотири перемоги поспіль над «Рухом», «Кривбасом», «Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять» та «Оболонню» відповідно. Успішна серія покращила його турнірне положення та переконало керівництво змінити Шовковському приставку В О на статус головного тренера. Зроблю невеликий відступ і відзначу, що наразі в турнірці прем'єр-ліги «Динамо» з двадцятьма восьма балами перебуває на п'ятому місці. При цьому кияни мають три поєдинки в запасі і за втраченими очками разом з «Шахтарем» є лідером першості. Зараз команди вирушили на зимову перерву. Це великий плюс для СаШо, адже в нього буде більше часу на те, щоб поставити підопічним своє чітке бачення футболу. Адже, як зазвичай говорять у подібних випадках, останні матчі біло-сині проводили на старому багажі, хоч і набрали при цьому максимальну кількість очок. Перші, так би мовити, прописи почерку Шовковського будуть помітні після цієї зимової паузи. Що ж Олександр Володимирович може дати «Динамо»? Ну, по-перше, як і кожен новоспечений наставник, це ковток свіжого повітря. По-друге, у минулому багаторічний капітан столичного клубу чудово знає внутрішню кухню і, відповідно, сильні та слабкі сторони команди. По-третє, з цієї ж причини він має отримати безлімітний кредит довіри від Ігоря Суркіса та вболівальників, що може надихнути його на тотальну реформацію та нові ідеї, яких кияни потребують уже дуже давно. На початковому етапі своєї кар'єри Шовковському важливо виправдати цю довіру принаймні частково. Загальна картина роботи фахівця формуватиметься із вдалих рішень як на футбольному полі, так і поза ним. Наприклад, тренеру важливо визначитися, ким закривати слабкі позиції, зокрема центрального захисника. Шовковський з цього приводу нібито зустрічався з Суркісом. У підсумку було вирішено, що «Динамо» потребує свіжої крові не тільки на позиції центрбека, а й півзахисника та вінгера.
Цікаво, що не прозвучало жодної інформації щодо підсилення атакуючої ланки, хоча позиція нападника в білосиніх завжди є проблемно актуальною. Напевно, це пов'язано з тим, що СаШо хоче дати ще один шанс Владиславу Супрязі, який відверто провалився при Луческу, а потім ще й отримав важку травму, через яку не грав майже два роки. Однак після того, як румун покинув свій пост, Владислав встиг з'явитися на полі в трьох матчах та віддати один асист. Побачимо, наскільки цей ризик виправдає себе. Це дійсно ризик, бо, наскільки я розумію, зараз у тренерського штабу є хороша можливість зробити запит на нового нападника. І було б логічно цим скористатися. Хоча, можливо, сторони домовилися повернутися до цього питання після випробувального терміну Супряги. Втім, якщо на фоні цих проблем «Динамо» вкотре забуксує, то вже Суркіс може почати сумніватися у доцільності свого рішення щодо призначення Шовковського. І відсутність стабільно забивного нападника в цьому випадку буде звучати лише як виправдання. Так, у «Динамо» є Ванат і Беніто, але погодьтесь, що ці футболісти не вирізняються стабільністю. Пишіть у коментарях свої думки щодо призначення Олександра Шовковського та його перших кроків на чолі «Динамо». Дякую за увагу! Все буде Україна!